Гелікоптерна служба екстреної медичної допомоги на Прикарпатті таки буде. Принаймні на це сподівається влада і медики. Вони зустрілися з делегацією провідних європейських керівників таких служб з Чехії та Польщі. Ті запевняють, готові допомогти започаткувати в області авіамедицину. Втім, спершу хочуть дослідити особливості регіону, аби потім надати конкретні пропозиції. Розуміють, що така галузь потребує чимало коштів. Втім, європейці обіцяють запропонувати найбільш прийнятні варіанти, аби було якісно і не надто дорого.
The, the, under, the understanding, uh, the, the general understanding must be that uh, helicopter emergency medical service is not about aviation, it's about medical care, which consists of good dispatch work, good ground ambulance service.
Гелікоптерна служба медичної допомоги – це не польоти, це справа, яка стосується охорони здоров'я, тому ефективність діяльності цієї служби залежить від багатьох факторів, зокрема від налагодженої роботи диспетчерського сервісу, від стану лікарні загалом і від людей, які там працюватимуть.
В обласному центрі екстреної допомоги запевняють, в області вже є медики, які готові працювати у повітрі. Така справа для Прикарпаття неабияк важлива. Сумну статистику щодо кількості загиблих у горах лікарі не називають. Втім, на їх переконання, з гелікоптерами її можна було б значно зменшити.
Ми сідаємо і працюємо. Створена робоча група. Маємо визначений час, протягом якого ми маємо зрозуміти, що ми можемо реалізувати, які ми маємо наявні наші ресурси, які ми можемо залучити інвестиції, які ми можемо мати професійні пропозиції від, від професіоналів. Хочу вам сказати, що це дійсно наші близькі друзі, і все, що від них залежить, ми будемо робити, використовувати.
Наразі, кажуть медики, чекатимуть від європейських колег конкретних пропозицій. Їх вони пообіцяли надати вже за два місяці часу. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.